Напевно, усі дівчатка у дитинстві мріють стати казковими принцесами, кружляти у чарівному танці у дивовижних залах таємничого замку. Складаючи тендітні ніжні долоньки у молитві чи то до Бога, а чи до милосердної долі, діти бажають лише одного – любові і щастя. І особливо таланить тим малюкам, мами яких стають добрими феями, самовідданими берегинями на усе життя. А надто тоді, коли доля обділяє дитину найціннішим – здоров'ям.
В семье нас двое детей и муж. Муж работал все время, зарабатывал на семью деньги.
А ви?
Я тоже работала. 20 лет на электроизмерителе и 14 лет в санатории «Электрон» от электроизмерителя. Дело в том, что последние 5 лет и Оксаночка работала вместе с нами, со мной. У нас был хороший главврач,
Так.
и он разрешил, что, потому что мне некуда было девать ребенка, она ходила со мной на работу. Он разрешил, чтобы мы тоже на полставки ее устроили. У нее есть трудовой стаж.
А що вона робила?
Убирала. Потому что я сразу дежурила, а потом сократили дежурных. Мне предложили идти убирать. Пошла убирать. Меня устраивала эта работа в том смысле, что я могла ребенку уделить внимание даже там, потому что там был массажист, лечебная физкультура. И была там, работала женщина Нина Федоровна, которая ее и поставила на ноги. Вот. Она не умела пуговицы застегивать, она ее тоже научила. Вот. Ребенок стал ходить. Разница между детьми год и 2 месяца. Когда я привезла Оксану, старший сын уже был очень большой. Хотя ему было, ну, маленький, конечно, но он мне показался таким взрослым. И по жизни он всегда мне помогал. Оксана долго не сидела, не ходила. Села в 1,5 года, а пошла она в 2,5, но пока научилась, то уже было и 5 лет. Вот. Когда мы получили эту квартиру, Мало кто знал в доме, что у нас такой ребенок. Но, тем не менее, у нас получилось, что соседи в доме очень хорошие. Никогда не обижали ее. Всегда, наоборот, спросят, узнают. Слезы в глазах, <laughs> не могу говорить. 10 лет она начала разговаривать. Тогда мы проходили медико-педагогическую комиссию, и получилось, что нам ну, не давали преподавателя ни в какую школу, никто не обращал. А когда начал ребенок разговаривать, вот, то нам стало уже легче, мы больше стали понимать ее. Вот. Ну, а сейчас у нас вообще расцвет. Почему? Потому что я ушла на пенсию, получается, я больше вообще уделяю ребенку внимание.
Наталя Чмир зазначила, що хоча життя у неї і доньки дуже активне, це і прогулянки парком, і відвідування кафе, і поїздки на дачу, до нових вражень Оксанка прагне завжди.
Мы начали ходить на разные проекты. Нам даже тем нравится, что мы общаемся, узнаем много нового. И, как сказать, занятия, которые проводят там, мастер-классы, мы все больше и больше и узнаем об этом. Дело в том, что все мамы, которые смотрят за такими детьми, здоровье все равно подорвано. У меня очень высокое давление. Получается, тоже много на медикаменты. Ну, стараешься держать себя. Это она нервничает, что у меня слезы, и она так воспринимает. Все хорошо, все хорошо, не переживай. Она реагирует на все мои. Да. Самое главное, что мы общаемся с такими же мамами, и наши проблемы мы понимаем. Что-то можно молодым подсказать, что мы уже прошли, которые постарше. Время идет, мы становимся взрослыми и не замечаем, как наши дети выросли.
Сама ты не боитесь.
Діти немов квіти. Вкладаєш у них часточку душі, зігріваєш любов'ю, вони розквітають. І родина Оксани Чмир тому є прикладом. Мама і тато дівчинки, брат і його дружина – це справжня дружня сім'я, у якій один за всіх і всі за одного.
Вот, знает, что надо работать. Как она говорит, кто не работает, тот не ест.
А вдома ви щось навчаєте також робити чи ні?
Дома немножечко вышивали, но она не любит иголкой. У нее не получается. Хотя пробовали и пуговички пришивать, вот такое вот, но у нее не всегда получается иголочкой. Вот.
А я маю на увазі домашню роботу.
Домашнюю? Да, подметает, пылесосит посуду. То, что связано с водой, она очень любит делать. И если какой-то брак на посуде, <laughs> так она его трет и нервничает. Знаете, как бывает, <laughs> пятнышки такие. Я говорю, ты же тоже конопушечки имеешь, так и посуду. Она его трет, дотирается. Очень трудолюбивая. И даже другой раз не обратишь внимания на тот мусор, бо он собака на ковре, она придет с веничком, с совочком и обязательно это уберет.
Тобто Оксана ваша й помічниця, окрім того ж.
Да.
Окрім доброго, щирого серця та бажання допомогти, чим вона може усім, хто цього потребує, Оксана Чмир має багато захоплень. Вона із задоволенням малює, разом з мамою виготовляє вироби з бісеру.
Оксана набирает бисер, если я готовлю на кухне или занята стиркой. Она набирает, нанизывает бисеринки на проволочку. А я потом прихожу и скручиваю, потому что ей ручками тяжело скручивать проволоку. Вот. Но каждый день она без этого не может. Ей обязательно надо, она говорит, листики буду набирать, листики. Она каждый день час может сидеть и набирать бисер. Может и больше. Она очень усидчивая. Если она садится пазлы складывать, то тоже очень много и долго может. И этим она любит очень гулять по улице в любую погоду. Мы можем гулять по три, по четыре, а другой раз и больше гуляем.
Оксана Чмир, як і багато інших молодих людей з особливими потребами, відвідує гурток милосердя. Вихованці гуртка запросили своїх матусь на захід «Анумо мами». Разом готували тістечка та канапки, співали і танцювали.
Міський культурно-спортивний центр об'єднує роботу 18 підліткових клубів. Починали ми цю роботу за ініціативи міського голови в 7 клубах. Прижилась ось така форма роботи тільки в одному. Спочатку це задумувалася як ідея клуб для дітей з особливими потребами, для того, щоб батькам Мамам дати вільний час хоча б на кілька годин. Цей гурток вже перетворився на центр, де збираються батьки, вони живуть майже однією сім'єю. Діти, ми намагаємося дітей вчити, створювати для них свята. Їм організовували екскурсії, вони їздили в Київ кілька разів, вони побували в дельфінарії, вони були в зоопарку. Кафе «Маша і Медвідь» – це не перше кафе, в якому проводяться ці свята. Це ясно, що для цих дітей це велике свято, вони бачать багато прекрасного, багато гарних людей. Ну, але ці свята всі відбуваються дякуючи благодійникам. Багато людей, які хочуть допомагати і допомагають нашим дітям і цьому гуртку вчасно. Безперечно, коли починалася ця робота, діти відносилися насторожено до цього. Тому що, ну, по-перше, незнайома обстановка, незнайомі люди, але наші керівники з великим серцем, що Людмила Михайлівна, що Світлана Івановна, це такі прекрасні люди. От, не, це вони працюють від душі, це зарплата там дріб'язок. От. Але вони всім серцем прикипіли до цих дітей, і діти відповідають їм вдячністю.
Роль і значення мами у житті кожної дитини перебільшити неможливо, а особливо у житті дітей з особливими потребами. Саме для них керівник гуртка милосердя міського культурно-спортивного центру і запропонувала організувати таке свято.
Цей захід проводить підлітковий клуб «Пролісок», куди приходять ці дітки. Це діти і молодь з особливими потребами, і їхні мами. Ці діти займаються там два рази на тиждень, вони туди приходять, що дає змогу мамам трошечки побути без дітей. От. Є можливість поспілкуватися. Мета цього заходу показати, що наші мами найкращі. Ще раз їм про це сказати. От, що вони гарні, чудові жінки. Так, це ще одна можливість побути разом, вийти за межі своїх домівок, вийти якби такий суспільний заклад, де ходять звичайні діти. От, показати, що вони такі ж, вони ж рівні серед рівних живуть, привернути увагу нашої громадськості якраз до таких сімей, до проблем їхніх, до таких діток. От, в цьому закладі сьогодні так ми будемо проводити конкурси. Мама будуть показувати, які вони гарні господині разом з своїми дітками. Вони будуть готувати канапочки, вони будуть готувати разом тортики перемащувати. Ну, вони будуть змагатись. Дівчатка будуть сьогодні справжніми попелюшками, будуть перебирати там такі речі, які робила Попелюшка. Хлопчики будуть справжніми принцами, будуть накривати дівчаткам столи, запрошувати їх до себе в гості. Сьогодні будуть подарунки, сьогодні будуть квіти, вірші. Ну, сьогодні, я думаю, буде гарне свято, яке ми прикладали все серце, щоб воно дійсно таким було.
Если бы каждый человек хотя бы раз обнял этого ребенка, поцеловал этого ребенка, наш бы мир стал намного добрее и не было бы никогда войны. Мы обратились к Пухтаевич Михаилу, его супруге Пухтаевич Ирине. Они помогли нам организовать это мероприятие. Уже не один раз мы к ним обращались, и ни разу мы не получили отказа.
На свято запросили 16 дітей з особливими потребами. Тамара Кудрявцева з донькою Катериною намагаються не пропускати ані занять у гуртку, ані святкових заходів. Ви на цей захід прийшли, я думаю, не вперше. Ви займаєтесь у клубі «Пролісок», так?
Так, так.
Катя ходить?
Да, звичайно, і Катя ходить. Ми ходимо, там організована так дуже добра робота, що батьки можуть привезти своїх дітей, залишити їх, а самі піти в справах. І це дуже важливо, що батьки мають хвилинку вільного часу, а діти отримують там задоволення. Вони там і малюють, вони там і шиють, вони там і роблять різні поробки. І дуже цікаво, дуже хочеться особливо сказати про те, як приймають там дітей, наскільки душевний керівник Світлана Іванівна, наскільки гарний керівник підліткового клубу Людмила Михайлівна. Вони так відносяться до цих дітей, ніби як до своїх. Тому таке сердечне, душевне ставлення, воно ще більше згуртовує і батьків, і дітей. І ми дуже задоволені тим, що є такий підлітковий клуб.
Коли запрошують на якісь заходи, ви відгукуєтесь завжди з задоволенням, не вагаючись, коли навіть якісь справи?
Звичайно, звичайно. Там кожну середу і п'ятницю збираються діти взагалі для таких, ну, будемо казати, повсякденних занять. Але в такі свята це вже більш урочисто, діти готують там сценарії, діти участвують в казочках. Це дуже цікаво виходить і завжди для дітям, і дорослим. І сьогодні, я думаю, що буде не менш цікавий захід, тому що Світлана Іванівна повна енергії, повна фантазії, вона завжди щось таке придумає, що всі йдуть із сльозами на очах із цих заходів.
Катя, скажи, як давно ти ходиш у «Пролісок»?
Скажи, вже 2 роки десь.
2 років.
А що тобі там найбільш подобається? Ви там малюєте, спілкуєтеся, що тобі туди тебе тягне? Чому?
Малювати.
А ти, окрім малювання, любиш ще багато чим займатися. Чим саме?
Шить.
А що ти вже навчилася?
Скажи, брючний костюм пошила.
Брючний костюм пошила.
Сама чи мама допомагала?
Помагала мама.
Помагала.
Ну ви з мамою завжди разом.
Да.
Да, звичайно. Так як всі наші дітки, вони завжди з мамами, так і ми з Катюшею завжди разом.
Ми завжди разом зі своїми особливими дітьми, зазначила Тетяна Петрівна Редько. А ще вони пишаються їх, здавалося б, незначними, але такими значимими перемогами і здобутками. Що дає заняття у «Проліску» і от такі заходи, як сьогодні, зокрема?
Дітки тут згуртовуються дуже, дуже, ну, сказати, допомагають, учаться один від одного. І доброти, і культурі. І, ну, звісно, дуже важко з такими дітками працювати, але ми, мами, живемо цією радістю, живемо цією радістю, тому що це наші дітки, може, колись часом, ну, не так вони можуть правильно висловити свою думку, але їхні маленькі роботи, що вони там роблять, це для нас, мам, дуже велика радість, тому що ми знаємо, як це тяжко для таких діток це працювати і займатися. Ну, я дуже вдячна всім людям, що нас приймають, що нас Показують нам все цікаві роботи, що наші дітки своїми ручками можуть все зробити цю цікаву роботу і принести радість не тільки нам, а ще й людям якусь радість принести.
Оксаночка, розкажи мені, будь ласка, чим ти любиш займатися у Проліску?
Малювати і клеїть. І допомагати Світлані Іванівні.
Оксана, ви там знаходите багато друзів, так?
Да.
З ким ти там познайомилась, з ким здружилась?
Всіма.
Да, друзів багато.
Друзів багато.
Ходиш з мамою, так?
Да.
Угу. Я по секрету знаю, що сьогодні буде багато конкурсів, пов'язаних з допомогою мамі, там, з приготуванням їжі.
Да. Да.
Дома ти мамі допомагаєш?
Да.
Що саме?
Все, чай може зробити, допомогти мамі на кухні, прибираю.
Мусор виносить,
Мусор виношу, по воду можу сходити, по хлібчик можу сходити.
по хлібчик. Так. Допомагаю все мамі.
Ну, все мама допомагає.
Що тепер
Ну, малювати, ну там, ну, слова розв'язувати, там, ось, зашифровані.
Діти разом з матусями та пані Ксенею стали активними учасниками конкурсної програми, мета якої – зблизити і здружити якомога більше людей, а ще виховати у молоді почуття небайдужості, любові та підтримки.
Гарно.
Гарна мама. Красна. Владик, ну, кажи, красиво.
Красиво.
Красива мама. Яка?
Тома.
Ну, мамка Тома, а яка вона?
Нормально.
Нормально? Мама красива? Добра мама. Ти любиш свою маму? То каже, я люблю маму. Ромчик засоромився.
Добра і весела.
Добра дуже, да?
І яка ще?
Весела.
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 Радісна і добра.
Каже, красива. Красива. Так, красива. Максимка, яка твоя мама?
Добра.
Добра. Каже, красива.
Да.
Красива.
Да.
Красива мамка. Так. Як він любить свою маму. Так. Золота мама.
Роботу і гуртківців, і керівників милосердя дійсно можна порівняти з ніжною квіткою весни – проліском, який так само несміло визирнув з-під снігу, як і діти та молодь з особливими потребами роблять у житті свої перші кроки до самостійності. І цим крокам, як і першим квітам, радіють їх матусі. А робота така дійсно потрібна не лише для дітей з обмеженими можливостями, але й для суспільства в цілому, аби виховати толерантне ставлення один до одного. А скажи, будь ласка, як ти вважаєш, хто по життю має бути охоронцем дітей усіх взагалі?
Я вважаю, що насамперед Оксаниним охоронцем є мама, тому що мама завжди її підтримує, розуміє. Це її дочка, і вона завжди любить, піклується про неї. А також є рідні, друзі, ось ми всі колективом також можемо її підтримувати. Та я вважаю, що Оксана теж також не, ну, як, також стала нашим членом, і ми сумісними зусиллями можемо Підтримати Оксану.
От скажи мені, будь ласка, ну так тільки чесно, поспілкувавшись на цьому проєкті з дітками, які мають вади зі здоров'ям, ти на вулиці, зустрівши таку дитину, розсміявся б і чи засудиш ти того, хто буде сміятися і тикати пальцем?
Звичайно, може, раніше я міг би засміятися, тому що не розумів, чи може був трішки менший. Але зараз я насправді зрозумів, що люди, такі як Оксана, такі як ми, вони схожі і ну, схожі, вони такі самі. І та людина, яка сміється, вона, можна сказати, нерозумна, тому що Бог дав нам всім життя. І ми повинні пройти цим важким шляхом. Попереду цієї важкої дороги є різні перепони, і ми повинні їх долати. А люди часто не усвідомлюють того. Отже, я не знаю, я, наприклад, зустрівши таку людину по дорозі, відреагував би зовсім спокійно, тому що це нормальна людина, така, як і ми.